Привіт, це Володимирівна. Я на центральному риночку навпроти АТБ у Яночки. Давайте глянемо, що свіженького вона нам сьогодні запропонує. Кавунчики по 20, диньки репаночки по 40. Ось такий кишмишик солодкий по 150 гривень. Сливки і грушки по 50 гривень, персики по 100 гривень, сливочки по 35, по 70. Ось такі черики по 45 і по 30. Дивіться, які гарнюсінькі. І такі гарненькі грушки по 35, яка краса. Домашній огірочок по 65, розовий помідорчик по 60, перцюгончики по 40, кабачки по 35, грибочки по 150. Ось такі персики, дивіться, по 120 гривень. Полуничка 260, лохиночка 250, ожиночка і малинка, лоточок по 100 гривень. Кишмишик кілограм 100 гривень. Ось така півлітрова баночка медку 150 гривень. Завітайте, будь ласка, до Яночки. Вона тут працює кожен божий день і чекає на свого покупця. Все, до зустрічі!